Так, усім привіт! Сьогодні чоловік приніс ось таке ось сало. Коротше, воно, звісно, таке, знаєте, та, тале таке м'якеньке дуже. Я вирішила з нього зробити ось що дуже класне сало у нас вийде. Тут в мене спеції, я буду брати ще не розпаковані. Кріп, чесник і звичайна сіль. Буду розробляти фартушком його зараз прямо на плівці, щоб потім і завернути. Все, дивіться. Сумак. Перша приправа для м'яса. Трішечки чилі. Я дуже люблю прованські трави. Трішечки. Так, для свіжості. І перцю свіжого молотого. Це перемішуємо. Трішки виклали на низ. І тепер все сюди. У мене навіть такі шматочки, то що я не дотирала, не дотерла чесничок, то я лишила, тому що я не можу, щось моя чесничниця нова, вона мені не подобається. І зараз, дивіться, яка краса. Загортаємо. Якщо ви десь його прорізали, як я, то повірте мені, не бійтеся, нічого тут страшного немає. Ви не спортите своє сало. Ось така смачна цукерочка в мене вийшла. Бачите, я завернула його в плівку, зав'язала. Якщо ви хочете швидко, щоб він вам приготувався і вже ввечері через три-чотири години його їсти, при кімнатній температурі лишаєте. Коли відкриваєте, потім в морозилочку, воно підмерзає, коли відкриваєте, нарізаєте слайсиками. І це неможливо смачно. Це я вам гарантую. Спробуйте. Взагалі спеції кожен ставить на смак, але мені так дуже подобається цей швидкий рецепт. Таке сало, якщо ви лишаєте його зі спеціями при кімнатній температурі, а потім його кладете в морозилочку. Ось таку цукерочку. Всім смачного і перемоги нам всім!